Завдання. А наступна наша рубрика «Розпізнай закономірність географічної оболонки». Зараз я вам буду наводити різні приклади. А ваше завдання буде з'ясувати, що це: цілісність, ритмічність чи зональність. Уважно слухаємо. Перше. Видатний англійський учений Чарльз Дарвін якось сказав: завдяки кішкам Англії ще не перевелися баранячі котлети. Який зв'язок між кішками і баранячими котлетами? Може, версія якось є?
Швидше всього, чума мишей. Вона заражала не тільки людей, а ще не знаю.
Так, ще версії. Кажи, Ілона. Соромишся?
Я не знаю, як сказати.
Почекай, почекай. Ну добре, я вам зараз трішки допоможу. Кішки полюють на мишей.
Я це сказала.
Миші знищують джмелів, точніше їх гнізда. Джмелі – єдині запилювачі червоної конюшини.
А червону конюшину їдять барани?
Конюшина – головний корм для овець. Висновок: ситі вівці, багато м'яса для котлет. Яка закономірність? Що нам хотів донести Чарльз Дарвін? Вже відповідали. Хто відповідав? Ви відповідали? Повтори, будь ласка. Ритмічність. Так. Добре. Рухаємось далі. Розпізнай закономірність географічної оболонки. Цілісність, ритмічність, зональність. Подивіться на ці анімації. Так. Ритмічність. Погоджуємось чи ні?
Ритмічність. Ритмічність. Тому що
Зачекайте. Ви за зональність. Чому? Зональність – це зміна природних комплексів компонентів напрямку від.
Від екватора.
А це у нас ритмічна зміна відбувається, так? І ще я вам скажу більше. Ритми бувають добові, зміна дня і ночі, добовий ритм, а зміна пір року річний, сезонний. Тому ритми можуть бути і добові, і сезонні. Так, рухаємось далі. Розпізнай закономірність географічної оболонки. Уважно розгляньте малюнок.
Цілісність.
Так, давайте, Діанка.
Цілісність.
Цілісність. А подивіться, ось екватор. Зміна відбувається.
Зональність.
Зональність, так, зональність. Раз. Ви активні? Так. Зональність. Добре.
І ще раз наголошую, да, зональність – це зміна комплексів в широтному напрямку від екватора до полюсів. І тут яскраво добре видно, да, як змінюються, наприклад, природні зони. Так, рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на картинку. А в горах зміни природних компонентів відбуваються?
Так.
Але ж дивіться, в напрямку іншому. Не в широтному.
А висотою.
Да, а з висотою зміна відбувається. Да, вертикально, да, від підніжжя до вершини. І ця особливість і закономірність називається висотна поясність. А мені цікаво, ви пам'ятаєте, чому в горах із висотою змінюються природні компоненти?
Тому що знижується температура, яка змінюється тиск.
А яка закономірність? Температура на кожен кілометр на скільки градусів?
На 6 градусів на 1 кілометр знижується.
6
Молодці. Все вірно. Так. Далі рухаємось. Мені здається, ми трішки з вами підморилися. Зараз з'явиться на слайді відео. Ваше завдання – звільнити ваші ручки і виконувати вправу, яка буде на слайді. А я разом з вами. Складніше? Всі собі лайк поставили, пальці вверх. Так, молодці. Продовжуємо. У нас ще одна нерозгадана залишилась частинка. Виявляється, в географічній оболонці відбувається колообіг речовини та енергії. І зразу запитання. Який колообіг зображено на малюнку? Матвій, почекай. А ще хто, можливо, знає?
Володя.
Цей, як він називається?
Колобіг води.
Ланцюжок.
Нема ланцюга тут живлення? Так, Матвійка.
Колобіг води.
Колообіг води.
Випаровування, потім вода опускається назад в джерела, джерело проникає в озеро і знову випаровується. Це постійний колобіг.
Хорошо. Тоді ще таке у вас питання, Матвій, до тебе в першу чергу. Хто головне джерело цього всього процесу?
Сонце, тому що воно випаровує воду.
Супер. Так, отож, це колообіг води, і завдяки колообігу води, як ми бачимо на слайді, да, переноситься вода на великі відстані, зволожує ґрунт тощо. Так, який колообіг зображено на малюнку? Колообіг чого? Так, чекайте, чекайте, чекайте. Дівчата, версії? Ви, будь ласка, Іра.
Колобіг тварин.
Колообіг тварин.
Колообіг речовин.
Речовин. Точно колообіг.
А, ой.
Тихо, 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 тихо. Так, ви.
Колообіг енергії.
Енергії так, але який саме колообіг?
Тварин?
Але ж не лише тварини, тварини ж можуть і рослини споживати.
Я знаю, я знаю.
Ну, це ж природний комплекс.
Колобіг організмів. Можна я? Колобіг ланцюг живлення.
Близенько, тільки потрішки по-іншому і називається. То ви знаєте?
Природний комплекс.
Природа.
А?
Природа.
То це природа, звичайно.
Природний комплекс.
Комплекс так, це природній комплекс, безумовно, але ж нам який колообіг? Можливо, ви такого колообігу ще не знаєте, але він у нас має назву біологічний. У вас були правильні версії, але ж така загальна назва біологічний. І в біологічному колообігі у нас що відбувається? Тварини споживають рослинну їжу, до складу якої входять речовини, які є продуктами спільної роботи сонця, води, мінеральних речовин літосфери та рослин. Надалі рештки тваринних організмів, да, розкладаються і повертаються назад в атмосферу, в літосферу. І ті елементи, які входили до їхнього складу, починають входити до інших оболонок.
Ти представляєш?
Так. Наприклад, крейда формується з мільярдів решток панцирів мікроскопічних організмів. Подивіться. Так. Чудовенько. Повертаємося в роботу в парах, перевернули аркуш на іншу сторону. Там завдання коротеньке. Вам потрібно підписати, де який колообіг. Роздивіться і напишіть назву. Ви в парах. Один відповідає за картинку номер 1, інший за картинку номер 2. Швиденько написали, а я ж з тобою. Так, це що? Це він ні? А це який?
Колобіг.
Можна друге сказати.
Ні, ні, ви пишіть і перше. Зразу пишемо, потім кажемо.
Можна я?
Ви готові казати? Говорити?
Я теж.
Так. Колообіг. Логічний, так? А це який? Перший, що ми говорили. Колообіг води. Ти ж бачите, як процеси відбуваються. Так, так.
Можна перше?
Артем.
Я сам.
Арсен, вибач, будь ласка.
Колобіг води і
Перший, номер один. Все, мовчим. Номер два, Поліна.
біологічна.
Біологічний. Абсолютно правильно.
Колообіг води і біологічний колообіг.
Правильно. Так, тепер зверніть, будь ласка, увагу. У вас ось тут є така картинка. Обери своє місце на уроці. Ви ж тут прізвище, ім'я підписали, так? І обведіть, будь ласка, циферку. Як ви бачите себе на цьому уроці? Коло. Так. Хто впорався, оченятки? Так. Добре. А тепер настав час зазирнути в той конвертик. Давайте ви його відкриєте зараз. Відкриєте. Відкриваєте. Кожного свій конвертик. Кожного є. Зверніть увагу, написано домашнє завдання. Бачите? Два QR-коди. QR-код зверху. Там інтерактивна вправа на платформі. 12 питань. Ви її виконуєте вдома. Заходите туди під своїм власним прізвищем та ім'ям. Добре? Бо я вашому вчителю ваш результат надішлю.
Угу.
А знизу QR-код, знизу, запам'ятайте, будь ласка, це щоб ви потренувались, там вправа інша, але схожі є питання, схожа інформація. Це для тренування, тут оцінки не буде. Ви спочатку знизу тренуєтесь до... Не зараз, не зараз. Дома.
Додому?